Всім доброго дня! З сьогоднішнього дня постараюся вести також YouTube, а не тільки TikTok. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Pig Boss. Буду я під таким псевдонімом закидати відео на YouTubeчик. І логічно, що перше відео якесь знайомство потрібно зробити, да? Займаюся відгодівлею свинок. В маленькій кліточці можна тримати від одного місяця, ну тобто від відлучки від свиноматки десь приблизно до трьох місяців п'ятнадцять штучечок. Ось. І там буде стояти оця малесенька кормушка, а сюди я ще докуплю отаку велику і зроблю отут отакий перестіночок з цих двох кормушечок. Тобто тут від свиноматки від відлучки десь до трьох місяців, а тут вже можна тримати від трьох місяців і до самого продажу, тому що ці клітки однакові. От. Тут чотири з половиною метри, задня стіна вісім, і тут, відповідно, чотири з половиною і вісім метрів іде. Ось. Стоять отакі бочечки. Була на сотку, вистачало зранку до вечора, але так як відключення світла буває ввечері немає або зранку немає, тому стоїть ще додатковий бідончик на сорок і сумарно тут плюс-мінус сто сорок літрів. Ось. Стоять отакі поїлочки, стоїть зі зволожувачами кормушки. Хто з тіктоку, той знає, новим глядачам далі буду розповідати про це. Тут також стоять зі зволожувачем, ну я потім ще зніму окреме відео про це. Ось. На даний момент тут п'ятнадцять штучок і тут п'ятнадцять штучок. І ще є один унікальний, зараз покажу. Ще тут є кабасик такий. Нечупара такий, він тут один. Якраз тут зроблю огляд. Тут отак можна ставити оцю кормушечку. Тут отак навіть видно, трошки від неї слід остався, наче. От. Тут п'ятнадцятьом малесеньким можна так спокійно, що ж вони тут? Оп, один, два, і тут отак рядочком, тут повлягались, їм місця вистачає. От. Цього кабасика я назвав песик, тому що коли його гладиш, то він отак сідав, просто отак як пес, і отак сидів. Йому так подобалося, як його гладити. Він так ще боком може лягти, але вже він трошки більше і підростає, вже йому так це не сильно подобається. А зараз його я бачу, що треба буде перезвати в нечупару, тому що він тут один, а тут робиться треш. Там ходить туалет, тут ходить, там ходить, сходив і ще й ліг туди. Ну, зараз жарко, то він там вилежується, в принципі, що логічно.
Йому тут теж стоїть така поїлочка. Дончик тут їсть. Трошки ще йому переробимо, бо ми його були з'єднали з більшим, то він не звикший до компанії. Вони його відгонили, він був тут. Цим свинкам п'ять місяців, буде шість, не пам'ятаю, тринадцятого числа, по-моєму. А тому чотири, двадцять четвертого числа було. От. Він менший на місяць від них. І як-не-як вони його відгонять. У них своя компанія, вони його не прийняли. То я його від'єднав. І цим свинкам буде. Їм вже було шість місяців, буде сім скоро. Будемо важити. Точно не пам'ятаю, коли їм. Ці, я передивився в списочку, народилися одинадцятого грудня. Ось. А оці тринадцятого січня, на місяць менші. І той кабасик малесенький двадцять четвертого лютого народився, ще на місяць менший. Ось. І тут ще є вісім е, закупних. Тут, вірніше, сім закупних. Ось. Бо тут кльопочка без хвоста, я не знаю, де вона, десь сховалася, з обрізаним, вірніш, хвостиком. Десь вона сховалася, то її не видно. Вона восьма закупна. То вона відстає на місяць від цих по росту. Тому що наші... А, ось вона лежить. Ось видно, що хвостика немає в неї. І ось вона лежить. Вона з цього виводку, що оці більші по часу, приблизно однаковому. Але вона на місяць відстає, вже видно, що таке, як закупні свині. Не сильно буває, що, що фартане купити нормально з породою. Тому не раджу купляти в неперевірених, на базарі купляти. Хто, ну, нормально займається, то в того в основному з дому розбирають дуже часто. Навіть черги стоять, щоб з дому приїхати забрати ті свинки. Ось.